Україна розколиться в двадцять шостому році на частини, на області. Тобто цілісність України в двадцять шостому році буде порушена. Офіційно, звичайно. В двадцять шостому році. <laughs> А ні. Запам'ятали. Взагалі по цій карті навіть зразу треба було казати просто ні. Ні. Закриття цих можливостей, варіанти якісь там і так далі, але ні. Ні. П'ятірка пентаклів нам каже, як би хотілося чи не хотілося, але ні. І взагалі, четвірка пентаклів. Все своє залишається своїм. Глянемо далі. Україна розколиться на частини, хай буде до тридцятого року, з двадцять шостого по тридцятий рік. Ну, по-перше, я чую, що ти заздалегідь далеко лізеш. Ось, далеко четвірка цих жезлів каже, що якби в своєму будинку залишаємося, да, до нас гості можуть приходити. Ось, але, в принципі, як пішли, так і нах пішли, відійшли. Да? Ось так ми пам'ятаємо. Ось Україна і так далі. Тобто шість кубків, в принципі, повернення навіть буде якісь території, які могли бути ем, колись там, кудись там відійшли неправомірно, порушуючи всі закони і норми. Зрозуміли, да? Ось фундаментальність, да, якась а, потерпає від якогось, да, щось не отрималось, щось не вийшло і так далі, але як прийшли до нас гості, так і пішли. Ось, ну і тут цілісність, якби король кубків, все в цілісності, все е, з любов'ю, так би мовити. Так, і ще раз ми глянемо. З двадцять шостого по... Ой, та що ж це таке падає? З двадцять шостого по тридцятий рік. Дивіться, що випадає. По тридцятий рік. Може розділитися ця? Ні, звичайно, ні. Карта роботи – ні. Карта смерті – ні. Зараз ми іще раз, і ще раз, і потім я додам, доповню. Кажуть, віщаєш, віщаєш, віщаєш про свою колишню роботу. Зараз я вам все дам. Бачите, карта смерті – ні. А значить, дивіться, не дивлячись на те, що будуть якісь, а вже, вже це відстало, і будуть іще попереду те, що ми будемо потім вважати, що колись це було вже, Будуть віщати про це, говорити про якихось, якісь зміни, але буде багато роботи вкладено для того, щоб не було ніяких рухів з приводу цього. А тепер я нагадаю моїм глядачам, які зі мною з двадцять другого року, і новим глядачам і підписникам, дякую вам всім за лайки і за коментарі в TikTok, що в двадцять другому році, практично зразу після нападу, нападу ворожого, я зразу для того, мені йшла дуже активна інформація, йшла, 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 я все викладала для українців, для того, хоч, хоч якось трошки їх заспокоїти, хоч трошки якось розслабити людей в страшенному стресі. Отже, що я бачила? Я повторюю і повторюю, до речі, відео, яке я перше тоді випустила, воно називалось, що коли закінчиться війна. А ті, хто сміються, вони писали мені, що я неправильно кажу, але я вам скажу, що закінчиться війна, це, можливо, в двадцять шостому році, тому що я все ж таки вважаю, що в двадцять шостому році буде якби такове закінчення. Але як воно виглядало? Я бачу зверху, зверху і дивлюся на мапу. І ще раз, глядачі в YouTube, вони пам'ятають це відео, воно дуже давнє. Я бачу зверху, дивлюсь на мапу. Бачу ось тут Дніпро, ось тут Дніпро, Полтавська область, тра-та-та, тобто я зверху бачу. На той час я була в Дніпрі, жила в Дніпрі. А, значить, оце я бачу. Далі, дивіться, я роздивляюся, тут все вільне і ворог відходить. Ворог відходить, його якби прибирають, цього ворога. І далі я розумію, що тут Донецька область, от я бачу край її, і ось тут. Бачу край, а далі я не бачу. Тобто я бачу ось цю частину, вона вже без ворога. Без ворога. А тут я не бачу. Також для тих, хто мені зараз пише, що я там фантазерка і ще щось мені пишуть там, я нагадаю глядачам YouTube і TikTok, хто мене не знає, що на початку двадцять другому році я казала, що настане час, коли чорна кров, яка в Україні, тобто я мала на увазі, що страшенне ось таке, да, таке страшне, відкриються кордони. Я тоді не знала, що це Суджа. Я просто бачила, якби та сторона, та сторона, да, куди наші військові зайшли на територію ворога. Ось, я казала, що відкриється простір і туди перейде ріка чорної крові. Там буде далі. Ті, хто перейшов разом зі мною в TikTok, шановні з Ютубу, будь ласка, лайкніть і згадайте, як я це розповідала. Далі, що я розповідала в двадцять другому році, не не двадцять третьому, не двадцять четвертому і не двадцять п'ятому, як зараз це повторюють, коли вже давно це сказано. Так ось, те, що я бачила. Ось країна ворога.
Тут якби Україна, отак от я приблизно бачу, тут Україна. Ось ця частина, де зараз наші українці, ось ця частина, вона буде відколюватися, вона просто тик і відійде. А тут дві частини, якби дві частини, отак як рог, знаєте, ріг, дві частини, от так от вони розійдуться. Але перед цим я бачила, що оця кривава ріка туди перейде, а вже наші туди зайшли. Ось, і далі я все, я все описувала, я це все розповідала, що тут вогнище, тут вогнище, тут вогнище, тут вогнище. Я розповідала, що це будуть робити якраз як наші на тій території, так і ті, хто підтримують Україну, але більше вони як наші. І я тоді ще казала, що таке враження, що в їх генах є е, ген от наш український. Тобто хтось там спрашує, я прям відчувала це, розумієте? Більше того, я робила е, відео, де розповідала, як ще в двадцять першому чи в двадцятому році мені показали прямо е, цю е, як його, площу Кремля, як звідти вийшла сущність. Я описала повністю, бо коли воно розвернулося, у нього була морда оцього, оцього сатани, да, головного Кремля. Ось. А коліна були, вони як вивернуті були, воно поскакало, присідаючи отак от на о, цих своїх копитах. І воно зайшло. Я більше того, ще описала, з якого місця. І потім, коли я розмовляла, списувалась з колегами по відьмовству, е, які підтримують нас проти цього всього нападу, розмовляла і описувала, як я бачила, то вони підказали, що так, саме там, от там є в стіні, в стіні Кремля така частина. Ну, я це далеко, така, такі кути і так далі. Це я далеко зайшла. Зараз я вам кажу, руйнації України на частини, на якісь область, області і так далі не буде. Будь ласка, не ведіться на оці лякалки, перелякалки, заспокойтеся. Ваша, наша задача зараз, особливо ті, хто проживають в Україні, будь ласка, ви повинні захищати себе, своїх рідних, особливо, якщо ви живете на території, де частіше, як Київ, Дніпро, Запоріжжя і так далі, частіше є загроза, сильніше і так далі, вам треба читати замовляння. Чому не надіятися на когось, молитви і так далі? Це все добре, прекрасно, але ми це вже проходили. Чому надіятися більше на себе? Тому що ми, жит, ми е, живі. Ми єдині живі істоти, ну, звичайно, тварини і так далі, але ми свідомі, які виділяємо енергію, у когось вона сильніша, у когось слабкіше. Ем, і завдяки цієї енергії, випускаючи свою силу через силу звуку, через рот і так далі, ми робимо автоматично самозахист цією енергією.
Уявіть собі, ви напряму працюєте. Більше того, якщо ви мама, сестра, брат, і у вас хтось там воює, якщо ви читаєте замовляння, от ви прямо берете його фото і читаєте, і кажете, читаєте, і кажете, і от його фото, його аура, і так далі, його тіло, фізичне і енергетичне тіла, ви через свої руки і звук, ви робите зверху захист. Ви розумієте, чому це важливо? Я постійно підкреслюю, але, на жаль, чомусь навіть з двадцять другого року, що мене дуже дивує, що люди, глядач, лайкає всякі лякалки, перелякалки, і прямо тисячами, але тисячами дивляться на захист, який я виставляла, щоб люди захищали самі себе, але лайкають мало, сорок шість, п'ятдесят, і ще щось. Це смішно. Чому? Чому не лайкать? Для того, най, хай у тебе ніхто не воює, хай ти за кордоном і так далі. Постав лайк, зроби репост. Хай люди, які в цьому, вони шукають можливості, шукають шанси, щоб хоч за щось схопитися, а це дієві, дієві захисні моменти. Робіть, будь ласка, репост. Є можливість спасати людей, є можливість і е, людина рідна, яка читає е, і, і вкладається своєю енергією, вона має величезні шанси захистити, рід, захищати, захистити рідну людину. Я вас благаю, будь ласка, більше вкладайтеся в себе, свою енергію, і цією енергією захищайте своїх дітей, свої будинки, свої... Ви це можете зробити, можете це зробити, і захищайте своїх рідних військових. Будь ласка, у вас є шанс, і в них є шанс, якщо ви е, будете працювати. В них є шанс, і представте собі, У, у, у нього є шанс, і шанс, якщо ви будете за нього читати, то і є шанс тим, хто поряд, теж залишитися живим. Так що, будь ласка, віримо в свої сили, читаємо, до речі, замовляння, яке я закріпила від ракети дронів. Чому так мало переглядів, чому так мало е, цих... Е, лайків. Саме цим замовлянням я захищала Дніпро. І по Україні ми об'єднувалися в кожну в дев'яту годину, ми збиралися з дівчатами просто онлайн і починали це читати і, і захищати. Ви, я розумію, багато людей працюють і зараз, хоч ми втомлені реально, бо з двадцять другого року постійно щось ми робимо і, і так далі. Навіть, ну, забуваючи про те, що наша енергія, наші, наші туди сили життєві йдуть для того, щоб захищати місто і так далі. Але все ж таки хочеться дуже, щоб і ви, ви просто лягаєте спать, сонечки, ви просто лягаєте спать. Я там описувала за столом, я сиділа, працювала зі стихіями, зі стихіями я вставала, потім працювала. Ось, Ви можете на пам'ять, просто чи не на пам'ять, на, на листочку, який поряд лежить, ви лежа, лежачи можете, просто прочитала тричі з листочка, але свідомо, звичайно. Ось, і лягла спати. Прочитала кожен вечір і лягла спати. От в якому місці ви проживаєте, і лягла спати. Прочитала і лягла спати. Якщо рідні, ви проживаєте в якомусь більш-менш спокій, на спокійній території, а рідні, ось там, ось там, біля Покровська, ще десь, ви читаєте за Покровськ. Або ви знаєте селище десь, селище називаєте, читаєте тричі і лягла спати. Ви своєю енергією, сонечки, ви даєте шанс вижити нашим українським людям. А живі наші чоловіки і дівчата – це живі цілі роди. Ви розумієте? Живі цілі роди, продовження. Ми зберігаємо свою етнічність і свою націю. Ну, як ще, як ще, як ще сказати це? Дякую за увагу, дякую за лайки, за, за коментарі. Смійтеся, не смійтеся, але більше все ж таки більш уважні до цього і розумію, вже втомлені і навіть байдужі десь. Я така сама. Вже перейшла, пройшла, вже все. І ну, різний стан. Треба триматися і довести, не дивлячись на те, що відбувається в самій країні. Треба допомагати один одному. Рука к руке. Дякую. Пока-пока.